12 травня у поминальну неділю маршрутки до центрального кладовища їздитимуть через парк «Дружба», оминаючи вулицю Паркову, де щороку у цей день виникали затори. Пасажири скаржилися. Аби врегулювати ситуацію, цьогоріч вирішено направити маршрутки через дендропарк.
До цього в'їзду у парк «Дружба» з боку вулиці Жовтневої 12 травня у поминальну неділю під'їжджатимуть всі маршрутні таксі, які до кладовища курсуватимуть. Відкриватимуть шлагбаум тільки їм, нікому більше.
Будемо залучати працівників міліції, і шлагбаум буде відчинятись лише для пасажирського транспорту. Я хочу зробити акцент, що інший транспорт сюди пропускатись не буде. Інший, відповідно, по вулиці Парковій.
Що автівки громадському транспорту не заважатимуть, це головне, наголошує представник Лозівського грузопасажирського АТП Олексій Криворучко. Торік через затори на вулиці Парковій маршрути зривалися.
Мы могли вывозить всех, машин хватало, но когда полная машина подъезжала ко въезду в парк, она 40 минут двигалась до кладбища и 40 минут назад. То есть 2 часа она выпадала, скажем так, из общей обоймы, и за это время всего делала два рейса.
Дорога парком, якою маршрутки їздитимуть, перевізників цілком влаштовує. Парківцям залишалося підрізати гілля, щоб автівки не чіпляло. Висаджувати і забирати пасажирів будуть за Дружбою. Від зупинки до кладовища 200 метрів. Їх людям доведеться долати пішки. Натомість маршрутки гарантовано будуть відправлятися через кожні 10 хвилин. Людей з мікрорайону забиратимуть на зупинках торгівельний центр, АТБ на Хресту і біля поліклініки на 4-му мікрорайоні, у центрі біля центрального ринку.
Транспорту планується залучити порядка 20 одиниць. Буде організовано додаткові рейси до Лісівського, щоб ви мали можливість мешканці потрапити і на те кладовище також.
12 травня возити пасажирів до цвинтарів маршрутки почнуть з 8 ранку і завершать о 15. Весь той час міські маршрути як працювали, так і працюватимуть.